Напередодні восьмого березня депутат міської ради Борис Дармостук, Наталя Чухненко та Микола Савченко завітали до дитячого будинку сімейного типу, щоб привітати зі святом родину Соломах, в якій виховуються восьмеро дітей. Борис Дармостук наголошує, що цій родині вони допомагають не вперше, завжди надають необхідну допомогу і сьогодні завітали з подарунками.
І ми приїхали із солодкими подарунками, але головне з макарони, рис – це те, що потрібно дітям для здорового життя і для здорового харчування, тому що ми не знаємо, яка китайська гречка буде. Думаємо, що це надійні продукти, і ми їх не перший раз надаємо як допомога. І я думаю, що це буде на користь цим дітям, і вони будуть радувати своїх батьків і всіх нас.
Дитячий будинок сімейного типу створено на базі родини Сергія та Оксани Соломах. Сьогодні тут виховуються шість дівчаток та двоє хлопчиків. Родина з радістю прийняла гостей. Оксана Соломаха розповіла про досягнення своїх діточок, а батько Сергій Андрійович з гордістю показував заслужені нагороди, медалі, кубки. Оксана Соломаха наголошує, що нещодавно на обласному конкурсі серед багатодітних сімей їх родина зайняла перше місце.
Жіноча рада. Зайняла перше місце серед баскетболу. Мені... Я думала, що участь – це завжди добре, навіть участь добре. Ну, перемога – це навіть я і не чекала. Але було дуже-дуже приємно, звичайно.
Дітки здивували гостей своїми талантами. Наприклад, Валентина розповіла власний вірш про свою родину.
Вони об'являють це все, і Борисполь був на першому
Про матір і татка та їхніх малят. Про те, як стають вони в ранню годину, поснідавши, швидко до школи летять.
Родина Соломах тримається на повазі, взаєморозумінні, дружніх стосунках. В їх родині один за всіх і всі за одного. Пані Оксана каже, що старші дітки допомагають дивитися за меншими, тому помічників їй вистачає. Вона з радістю розповіла про своїх діточок, наголошує, що всі вони розумні, відвідують різні гуртки.
місці. Дітки в мене дуже розвинуті і люблять і танцювати. От Анюта в нас займається в ансамблі «Міленіум». Валя в нас пише вірші. Надійка в нас хоч і маленька, але вона дуже розвинута в плані хореографії. Вона в нас робить перевороти вперед, назад, вона сідає в нас на шпагат.
Діточки розповіли, що найбільше полюбляють робити, чим займаються у вільний час. Вони поважають один одного і щиро люблять своїх батьків.
Я люблю танцями і співанням. Василечки, василечки розцвітають на вікнах, Василечки, василечки, синьоокі, як весна. Василечки, василечки, ніжно листям тріпотять, тупу-тупу по стежинці мої ніжки тупотять, тупу-тупу по стежинці ніжки тупотять.
Вкрита земля, все біле білесеньке, навіть поля, Скрипить під ногами біленький сніжок, і річки куються в тоненький льодок. А на дворі мете хухтеча, і у дворі гуде малеча.
Найменша Надійка також продемонструвала свої таланти. Лише подивіться, як спритно в неї виходить. Борис Дармосток наголосив, що з такої родини треба брати приклад. А Наталя Чухненко була приємно вражена, які талановиті діти в цій родині, і, звісно, побажала найголовнішого.
Здоров'я, особливо батькам і діткам, щоб росли здорові, щоб радували батьків, а батькам, щоб діток своїх і прийомних всіх мали сили, здоров'я, наснагу.
Видно по цій мамі, як у неї очі світяться. Я думаю, що вона жодної хвилини не жаліє про це.
Всі діти, без сумніву, талановиті. Лише подивіться, що вони вміють робити власними руками. Хочеться побажати, щоб в цій родині завжди всі були здорові, щасливі та веселі. Юлія Карпінська, Вадим Довбиш. Новини, телеканал «Бориспіль».